Доброго дня, компанія Trade System продовжує прийом контейнеру з Китаю. Будь ласочка, майже завершуємо роботу. Хочу показати, що ми привезли у Дніпро, зимових походів 2Б. Будь ласочка. Ось такий у нас асортимент. Безкрайні поля автомобільного скла. Все як на ладоні, вибачаю за якість відео. Але у нас трошки нема світла, але у нас є генератор. Так що працюємо навіть при вимкнутому світлі, будь ласка, хлопці, дівчата. Trade System автоскло, зимових походів 2Б. Запрошуємо до нас на склад, самовивіз та нова почта. Усім гарного дня.
6 штук.